От такий от дрончик може е, легко рознести е, того танка, який коштує три-чотири мільйони. Я сказав, скільки може е, тут посилають і тоді передає на їхню антенну.
Микола Бажанюк показує Суспільному дрон «Камікадзе». Збирав його, каже, тиждень. Це перший дрон, який чоловік зробив сам. Нині майструє другий. Розпочинає зі збірки рами. Це, каже, основа дрона.
Тут саме відповідальна частина, тут треба зараз вставити о, розпірний клин промінь. О. Ось це дуже важливо, його туди хорошо вставити, бо воно, бачите, <clears throat> дуже щільно і нелегко вставляється, на що я потратив трохи часу.
Далі на променях рами кріпить чотири мотори.
Буває, що десь є якісь похибки в розмірах рами і не співпадають отвори. О, то, щоб не зірвати різьбу, дуже треба обережно <clears throat> О, наживляти і зразу не затягувати, а спочатку всі наживити гвинти.
По завершенню цього процесу Микола Бажанюк переходить до паяння плати.
Оці силові кабеля двигунів буду зараз врізати і підпаювати до їхнього місця, де вони мають бути заживлені. Тут відбувається свого роду магія.
Миколі Бажанюку п'ятдесят дев'ять років. За професією чоловік – вчитель трудового навчання. З початку повномасштабного російського вторгнення, розповідає, хотів вступити до лав Зе Ес У. Не взяли за станом здоров'я, тож вирішив майструвати дрони для захисників. Каже, навчався онлайн.
Курси е, дистанційні і не прив'язані до часу.
Собівартість дрона від дев'яти до десяти тисяч гривень, каже Бажанюк. Кошти на комплектуючі збирає у соціальних мережах, військовим їх передає безкоштовно. Готовий дрон Микола Бажанюк тестує.
Зіграй нам. О, все. Тобто мотори нам програли мелодію, яка свідчить про те, що у нас от на цьому, на цій стадії у нас все правильно зібрано. Ми маємо вже повноцінний дрон, тут ще залишається тільки його прошити, і можна відправляти вже туди на передову, що він нищив ворога.
У планах вчити збирати дрон «Камікадзе» і молодь, каже Бажанюк.
Є вже від відділів освіти замовлення на те, щоб викладати це питання в школах, вивчати збірку дронів. Тут займаються вже цим і діти. Вони будуть теорію проходити і на платформах, і я буду їм читати на уроках.
Дрони «Камікадзе», які збирає Микола Бажанюк, волонтери передадуть розвідникам. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.